Ми приїхали вечором, я ще пам'ятаю, що десь 10 година вечора була, ну, вночі майже. Що нас завели на позицію, ми прийшли, стали, позанімали оборону, да і все. І тоді я ще пам'ятаю, тоді вже, що я пам'ятаю, що передали по рації, що ховайтеся, бо злетіла авіація. І все, і далі я нічого не пам'ятаю.
32-річний військовослужбовець Андрій Грицайчук пригадує бій, коли він отримав поранення. Андрій служив у 25-й десантно-штурмовій бригаді. Наприкінці березня під час бойового завдання у селі Червонопопівка, що на Луганщині, він отримав черепно-мозкову травму. А 2 квітня родині Андрія повідомили про його загибель.
Я сиджу в кухні просто і вже бачу, що приїжджає машина медсестри, так якби приїхала нашої, потім військова, потім голови. І я вже зрозуміла, і я вже тут відкриваються двері, мама вже плаче, бо маму забрали по дорозі. І я вже кажу, то не кажіть, що його немає. І він, сядьте до мене, цей військовий, сестра його всі, що сядьте. І я вже почала плакати.
Ольга Грицайчук пригадує, найважче було розповісти про загибель чоловіка дітям. Їх у подружжя троє. Наймолодшому Макару рік. Старші дівчата Мілана та Анна – школярки.
Середня теж так само, що їй сказала, вона каже, мама, через трошки тато так якби вернеться додому. Кажу, ні, доця, бо буде там зірочка велика така горіть на небі, і це буде наш тато. Я якось кожного дня пила дуже багато таблеток заспокійливих. Він для мене, мені кажеться, все. Ми готувалися до поховання. Ми вже дзвонили в церкву, казали там на коли, що купляти потрібно. Голова так само сільської ради приходив, де яму копати.
Андрій та Ольга разом 7 років. Родина живе в селі Олександрія на Рівненщині. Коли розпочалась повномасштабна війна, Андрій Грицайчук працював у Литві. Спочатку дружина та діти приїхали до нього, однак майже одразу родина вирішила повернутись до України. Андрій каже, хотів стати на захист рідних.
Якби в мене були легші травми, то я б навіть назад вернувся на позицію до хлопців своїх. Якби легке поранення було. Там чи просто осколками побитий був, чи якась рука була зламана, чи що, то я зразу назад вернувся б і до їх.
Звістку про те, що Андрій живий, Ольга отримала 7 квітня. Жінка каже, радісну новину почула на Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Дзвонять до мене і піднімають трубку і говорять: добрий ранок, добрий ранок, це Ольга, так. Ваш чоловік лежить тяжко поранений, без свідомості в Києві в лікарні. Вибігає на двір, кажу, мама, Андрій живий.
Спочатку Андрій Грицайчук потрапив у госпіталь у Дніпрі, потім його перевезли до Києва. Каже, через важкі поранення погано пам'ятає цей період, але уже в столиці поряд з ним була дружина.
І я заходжу в палату, я зразу побачила, він такий лежав, очі трошки були відкриті, я почала плакати.
Коли лікарі стабілізували стан Андрія, його перевезли у Львів. Саме там чоловік вперше зустрівся з дітьми.
Дуже емоційно було для мене.
Не хотів, щоб вони мене бачили в такому состоянні. Зараз я то мало пам'ятаю, те все. Ще в мене був дефект відкритий череп був. Там не було ні зашито, нічого. То зараз вже зашили мені все. Трохи пам'ятаю, що старша Аня все плакала.
Зараз чоловік лікується у Рівненському госпіталі ветеранів війни. Тут зустрів побратима, з яким був у бою біля Червонопопівки, коли отримав поранення. Каже, того дня вижили лише вони.
Я бачу, що знакоме лице, вже до нього гукать почав. Дамір, Дамір. Кажу, хто ще є живих? Він каже, нема, ми тільки двоє, да й все.
За 3 тижні лікування у госпіталі Андрій має перші успіхи, розповідає його фізичний терапевт Юрій Макарець.
Мав великі труднощі з самостійним переміщенням, з ходою, поза межами палати потребував супроводу. Він дуже позитивно налаштований.
Попереду Андрія Грицайчука тривалий курс реабілітації, каже терапевт. Потрібно, зокрема, відновити рухомість правої руки. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.